Всім привіт, мої хороші, ми з Сонечкою раді вас вітати на моєму каналі. Сьогодні вона захотіла з вами привітатися, моя зайка чекала мене з роботи цілий вечір, моя любімочка. Давай передамо привітики всім. О, така моя буся, любімочка моя. Посадимо її тут, хай вона зі мною посидить на диванчику біля мене, скажімо так. А ми сьогодні зібралися для ламінування брів. Нарешті, нарешті цей день настав. Я замовила посилочку із сайта Elan. Elan – це наш український бренд. Мені захотілося їх підтримати, тож продукти для брів, які називаються SUPERSONIC, вже в мене. І ще мені порадили для того, щоб профарбувати бровки, взяти ось таку фарбу для брів від LeviSsime. Зайка моя проснулася. І ось такий в мене окисник. Я взяла номер 7 і 7, чесно, не знаю, ніколи я це не робила. Не дуже я люблю свої брови профарбовані, бо вони в мене досить жорсткі, плотні і самі досить пігментовані. Я люблю світлі брови, ну це лише мій вибір. Тож давайте будемо починати. Я заколю волосся, щоб воно нам не заважало. Тут величезна інструкція. Зараз ми разом з вами будемо все робити. Я, чесно сказати, сама хвилююся, ну але як уже буде, так буде. Брови в мене повністю без макіяжа, я їх очистила уже поза камерою, прийшла з готовим варіантом, щоб тут експериментувати. Наготувала я кісточки, ватні диски, водичку, кришечку для змішування краски. Нічого не знайшла, не знаю, де її мішати, не подумала, що треба було щось придбати, тож сьогодні будемо як є. Флексінг брів від ELAN складається із трьох продуктів: серум 1, серум 2 і мультивітор. Я по тупості взяла рожевий мультивітор, здається, чи щось одне з них рожеве, вони є безцвітні. Я, чесно, і забула. Давайте будемо пробувати, я не буду говорити наперед. Ось тут величезна така інструкція, такі красиві баночки, так вони виглядають. Ось це серум 1, і отут є така величезна інструкція. Нам спочатку просять нас визначити групу волосини. У мене волосинка товста, жорстка, груба і не оброблена раніше хімічними засобами. Час експозиції 5-8 хвилин для серуму 1 і не менше ніж 6-8 хвилин для серуму 2. Тут говориться про підготовку, що потрібно було мус і різні такі штуки, але я вирішила їх не брати, оскільки взагалі не знаю, чи я потім ще буду це робити. Ну, я прочитала все, що вони говорять, зрозуміла, що для моєї волосинки треба наносити 6 хвилин. Напевно, ми будемо так і тримати. Ох, не знаю, давайте будемо ризикувати. Ну що ж, для чого ми тут зібралися? Наношу ось цей серум відразу з баночки собі на брівку. Давайте я відсунуся ближче до вас. Свої брови я практично так, він не видушується.
Свої брови я практично не щипаю ніколи. Оп. Серум 1. Ось такий рожевий. Напевно, це він міг бути прозорий. Ну, що вже є, то є. Будемо використовувати. Ось так наношу, не жаліючи. Такий дуже рожевий. Давайте спочатку на одну бровку. Така в мене кісточка синтетична. Зависоко нанесла. Я переживаю, чесно сказати, дуже сильно. Не хочеться завтра бути ужасною, не хочеться, щоб вилізли брови, але якщо вийде в мене, то, напевно, вийде і у вас. Ось тут на початку мені не вистачає. Додаю. Напевно, це було би краще набирати з якоїсь палітрочки. Так як в мене її немає, я обережно ватним диском тут витру все, що лишнє. Треба було б ще вдіти рукавиці, я чомусь про це не подумала. Так, лишнє заберу. І от ще раз всі волосиночки красиво покрию. Давайте на другу брівку. Я поставлю таймер на 6 хвилин і буду наносити на другу брівку. Не знаю, скільки багато його треба наносити. Нанесла досить немало, <laughs> так скажу. Ну що ж, Елан, не підведи нас, ти ж український. Маєш бути найкращий. Хоча я знаю, що всі майстри працюють на Елані. До речі, потрібно бути обережно з цим рожевим. Я вже потім почитала, що він може залишити пігмент. Вони більше це використовують для ламінування вій. От так. Ну от наношу. Не знаю, що з ними <laughs> має робитися, просто не знаю. Дуже все цікаво. Ну, отак залишимо. Давайте будемо чекати 6 хвилин і продовжувати далі. Ну що, 6 хвилин пройшло, я зачісувала бровки ось такою одноразовою кісточкою. Беру ватний диск, змочений в водичці, і починаю змивати цей серум. Не знаю. Ой, да. Ну ж, добре, я маю рожеві брови. Это очень хорошо, я надіюсь, нас краска потім спасе. Да, волосинки вже стали м'які. Я прям так, не жаліючи, змиваю відразу із цієї зітру, а потім дозмию краще. Знаєте, мені вже було страшно, коли я сиділа, був такий запах. Ну, хто робив ламінування брів, той знає цей запах, запах таких заламінованих брів. Але волосинки поки що вляглись красиво. Я надіюся, цей рожевий змиється, бо пігмент він такий залишає. Так, якась волосинка вже вийшла з чата. Але поки все прям красиво. Так, дівчата, тримаємо за мене кулаки, <laughs> щоб це рожеве можна було якось відмити. Не хочу йти проти росту волосся. Ось так сухим ватним диском ще протру. Тут сказано змити водичкою, але рожевий пігмент залишається.
Ще й так добряче залишається. Ну, давайте будемо наносити другий склад. Так, серум 2. Його потрібно нанести настільки ж само часу, наскільки ми наносили перший серум. Так, я візьму уже чисту кісточку, наношу відразу. Отак на дві бровки. Таку ж саму кісточку беру і отак наношу. Це щось поприємніше, мені здається. Так він виглядає. Я дуже надіюсь, що я не буду з рожевими бровима. Максимально на це надіюся. Ну, все, чекаємо. Так, що тут сказано в інструкції? Тут сказано, що з цим серумом потрібно вкладати волоски. У мене ось така кісточка, сама звичайна. Я вкладаю волоски в такому напрямку, як я хочу. Вкладаються вони дуже таки красиво, лягають, все прекрасно. Розчішу їх так, як я хочу, щоб вони лежали. Пленочки ніякої не потрібно. Брови в мене вже горять. Відчуваю, що там дуже чутливо. Ну, а що ж ти, Настя, хотіла? Тут на камеру складно це все робити, чесно вам скажу, витру тут де лишнє, просто щоб моя шкіра менше з цим всім контактувала. Отак, і чекаємо 6 хвилин, так як і чекали перший серум. Ну що, я протримала цей розчин 5 хвилин. Тепер нам сказано, що його потрібно зняти, вірніше 6 хвилин, і нам його потрібно зняти змоченим ватним диском, обережно, не змінюючи форму брів. Так, брови в мене рожеві. І дуже рожеві, я так скажу. Поки що мене це смущає. В них точно є прозорий. Просто я по тупості своїй і по бистроті дій взяла непрозорий. Так, витираю сухим ватним диском. Ну, поки що вклалося все прямо таки красиво. Розчішу бровки. Виглядають вони, ну нічого так взагалі прекрасно. Я думаю, що завтра, коли я вмиюся, вони будуть трошки краще. Декілька тут волосиночок маленьких не вклалося, але я їх потім, напевно, що заберу, вони дуже маленькі. І наносимо третій серум, вірніше мультивітор він називається. Так, де ця баночка? Ось так вона виглядає, як і всі інші, нічим не відрізняється. Це така штука, ніби як масочка для волосся, я так поняла, щоб відновити трошечки наші волоски. Так. Я вже бачу, що він фіолетовий, надіюся, він нам нейтралізує ось цей рожевий. Тут в мене залишилась ось така маленька кісточка. Цією кісточкою буду розподіляти.
Бровісти, які зараз мене дивляться, просто ахають. <laughs> Я не знаю. Я надіюсь, я все зробила правильно. Так, залишаємо його на 5 хвилин і я до вас повернусь. Ну що, пройшло 5 хвилин, беру вологий ватний диск і змиваю цей мультивітор. Так. Рожевий пігмент ніде не дівся, класно, очень хорошо, я дуже довольна, це те, про що я мріяла, да, конечно. Ви поняли, да? Стараюсь мовчати, не висловлювати свої емоції, надіюся, що фарба зараз нас спасе. Так, я вже тут заколотила фарбу LeviSsime, не буду вам показувати, як це виглядає, бо виглядає не дуже красиво. <laughs> Повірте мені на слово, мені не було де її замішати. Я просто замішала її в кришечці пластиковій, тому давайте будемо фарбувати. Так, я протру сухим ватним диском бровки. Не завжди це потрібно робити, але враховуючи сьогоднішні мої рожеві брови, напевно, що потрібно, да? Хоча б якийсь пігмент буде перекривати цей рожевий. Ніби бровки в мене не випали, ніби всі на місці. Класно зачісуються, от так все красиво. Вони висвітлилися значно і починаю наносити фарбу. Перший раз фарбую цією фарбою. В інструкції там сказано, що її можна тримати до 15 хвилин. Ну, 15 хвилин я точно що не буду тримати, бо в мене такі брови, фарба береться дуже сильно і дуже темно. Я, напевно, протримаю хвилин 5 і на тому все закінчиться. Кісточка не дуже зручна для цього. І чомусь я не дуже сильно бачу пігмент цієї фарби, куди я нанесла, куди не нанесла, не знаю. Мені страшно, я боюся натупити, щоб завтра не бути, щоб завтра не змивати це все, чим попало. Ну так, поки що тоненько нанесла, витру нижню межу. Кісточку взяла дуже незручно, максимально незручно. Якщо хтось фарбує брови, скажіть, будь ласка, якими ви кісточками користуєтеся, порадьте щось мені. Певно, треба було би промалювати форму до того, як я почала фарбувати брови, але ну, сьогодні експеримент. Во всіх планах експеримент, тому якщо щось буде не так, вибачте, я теж людина, я теж можу помилятися, і мені страшно, напевно, так як і будь-кому, хто це робить перший раз.
Плюс я просто подивилася відео на каналі в Анни Кравченко і почитала інструкцію. Це все, що я зробила. Мої знайомі ламінують туєю. Дівчинка в мене знайома сама собі ламінує туєю. Я думала взяти теж її, але думаю, туя, здається, італійський бренд чи щось таке. Я захотіла підтримати українське, тому сьогодні тут з вами із Elan. Не знаю, що тут ця фарба робить. Я надіюсь, вона хоча б не буде рижа. Мені порадила її мій майстер по бровам, якої я колись робила ламінування, але вона з Чернівців. Дівчата, якщо мене дивиться хтось з Чернівців, я можу вам порадити дуже крутого майстра. В Києві я поки що ще не знайшла і не дуже сильно маю час десь шукати якихось майстрів. Плюс я вам обіцяла це відео, тому чому б і ні. Боже, я боюсь уявити, які в мене зараз будуть брови. Надіюся, насправді цього не буде. І пігмент візьметься нормально. Так, додам на першу брів трошечки. Оця брова в мене прям прекрасна. Все з нею красиво, ідеально і мені подобається. Я, чесно сказати, малюю просто по своїй анатомії, так як мені подобається, без ніяких оцих повчань, уроків і тому подібного. Я хочу отак, і я так і малюю. Поки що, як воно все виходить, мені навіть подобається. Дуже дивно, але мені подобається. Більше фарби я наносити не буду. Я думаю, цього ще є достатньо. Так, поки що вона 3 хвилини на моїх бровах. Давайте я витримаю її 5 хвилин і повернусь до вас. Ну що, фарба протрималася на моїх бровах уже 7 хвилин. Давайте будемо стирати. Я тут початок тільки підтирала. О, ну все так, як я і знала. Чорні волоски. Я зніму ватною паличкою максимальну кількість кольору, все інше потім заберу ватним диском. Бровки зафіксувалися класно, чесно вам скажу. Колір теж досить красивий, не перетемнив, шкіру мені не профарбував. Це дуже добре, я таке люблю, коли шкіра не профарбована. Давайте я їх зачешу і покажу вам кінцевий результат. Я надіюся, що за ніч оце рожеве десь дінеться. Шкіру мені тут трошечки так підпікає, але вийшло дуже красиво і дуже красивий відтінок фарби. Так, я вам скажу. Ну, прям кайф, подивіться, як зараз це все виглядає. Дуже прекрасно, я задоволена однозначно. Я не очікувала такого результату. Давайте я зніму свої заколочки. Завтра зранку, зараз на годиннику 10 година вечора, я йду це все змивати, йду лягати спати, і завтра зранку вам обов'язково покажу результат. Але поки це красиво, дивіться, які бровки, тільки отут в мене залишилося чуть-чуть рожевого. Я надіюся, це в мене просто гіперемована шкіра.
Трошечки ніби затемні для мене брови, я люблю трошечки посвітліше, але враховуючи, що це був мій перший досвід, я думаю, вийшло прям дуже круто, я задоволена, добре, що я не потримала більше. Ну, на цьому будемо закінчувати моє відео. Я надіюся, вам це було цікаво, було досить развлекательно, і я старалася показати вам ці продукти. Поки що я супер задоволена. В майбутніх своїх відео я буду вам показувати, чи я працюю з ним далі, чи ні. Ну, 1,5 місяці я точно не буду робити ніякого ламінування. Експеримент був однозначно вдалим, фарба крута, беруться тільки волосинки, я таке люблю, і плюс відтінок навіть 7-7, здається, от такий він, бачите, коробочка така ніби чуть-чуть рижевата, був би якимось таким теплим, але ні, насправді він дуже красивий. У мене тут пальчик пофарбувався, от може ви бачите. Нюдець, нюдець. Ви на мої брови сильно не орієнтуйтесь, вони в мене завжди беруть пігмент отак. Я завжди всім майстрам говорю, що мені треба тримати максимально мало часу. Сьогодні я навіть сама перетримала 7 хвилин, але вийшло все прекрасно і дуже-дуже красиво. Я задоволена своїми бровками. Іду вмиватися, лягати спати, і завтра зранку вам покажу все-все, що є. Все, як виглядає завтра. Надіюся, рожевого не буде, я це зафарбую і все буде красиво. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час зі мною. Всіх вас сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей!